Всім привіт! Е, велотема. У нас велотема. Дуже часто підійматися, тому що ми в сім'ї дуже любимо кататися на велосипедах. То я з часом вирішив собі прикупити велосипедні очки. Окуляри. Окуляри. Велосипедні окуляри, вибачаюсь. Е, окуляри фірми Uvex йдуть у кофрі, у чохлі. Чохол. Ну, він не дуже міцний, прогинається, але за їхню вартість офігенний чохол. А що від нього ще треба? Ну, по суті, якщо на нього сісти, звичайно, можна поламати. А так, від базових натискань він буде захищати ваші окуляри. Безпосередньо йдемо до окулярів. У нас зустрічають окуляри, салфетка, серветка, серветка з брендуванням Uvex для протирання скла ваших окулярів і чохол з брендуванням Uvex для цих окулярів. Тобто ми окуляри кладемо в чохол і кладемо в чохол. Ткановий чохол, ну, базовий, базовий звичайний чохольчик. Досить таки нормальної якості. Серветка аналогічна, що про неї ще казати. <clears throat> Тепер безпосередньо окуляри. Окуляри йдуть у нас в целофановому пакеті. Також у нас целофан на дужках. Нас зустрічають ось такі ось окуляри. Ці окуляри бувають різних кольорів. Різних кольорів бувають, буває скло в них. Тобто я обрав саме чорного кольору з синіми дужками. Ось такого ось формату. Ось. Я думаю, для їзди на велосипеді це саме те. Голова в мене велика, як я раніше казав, я хлопець я здоровий. І я вже міряв ці окуляри. На мене вони сідають дуже і дуже добре. Ось. <clears throat> Так. Ось такі ось окуляри з вентиляцією. Ось так вони виглядають зверху. Задня частина окулярів. І по бокам прорезинені дужки, брендування Uvex. Це не напис, а чимось воно таке вплавлений пластик чи наклеєний. Тут також само. На одній дужці написано Made in China дев'яносто три тридцять. Не знаю, що це означає. Напевно, модель.
І кріпляться вони на болтики. Окуляри пластмасові, переноситься у нас резинова отут. Наскільки вони будуть виконувати свою функцію, саме захищати від сонця, я думаю, базово будуть виконувати. Плюс вентиляція, що дуже добре. І носова частина резинова, яка буде більш, як то ска-, як то сказати, якісно лягати на носа і не буде його давити, якщо б це були металеві чи пластикові дужки. А так, загалом, мені сподобалися, особисто мені. А, тут оці резинки, до речі, по бокам можна повитягати. Як я бачу, цю резинку довго можна витягти, вона витягається. Ось. Як бачите, можна витягти. Будуть прорізи. Можна через задній проріз буде чіпляти ваші шнурки, наприклад, якщо у вас на шиї. Або якщо вас, вам типу, важливо, скільки вони важать. Важать вони дуже мало, але комусь грамаж дуже важливий. Ось. Такі ось сьогодні були на огляді непогані окуляри. В принципі, якщо ви таке хотіли, хочете чи розглядаєте до покупки, то досить таки непогана річ виявилася. Мої очікування були трошки гірші, я думав, що прийдуть якісь зовсім дешманські, але окуляри останнім часом щось мене трохи радують, як покупки на Аліекспресі. Ось. Ну і комплектний чохол, комплектна серветка для протирки і внутрішній чохол також, ну, радують, так би мовити. І це все отак от можна покласти всередину, і воно спокійнісінько закривається. Там навіть ще трохи місця залишається. Тобто він не впритик. Ось. Тож, сьогодні на огляді були такі окуляри для велосипеду. Або куди ви будете їх вдягати, куди завгодно взагалі можна їх носити за вашим бажанням. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня!